Зараз знаходимося в місті Ізюм і зніму для вас будиночок, який знаходиться. Так, зараз я вам скажу точну адресу. Так, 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 це у нас Покровська, вісімнадцять. Згорівші квартири. Навпроти зніму будинок. Також ніхто не живе, криша зруйнована. Вікна кое-де закриті, але, думаю, опалення немає. Оце дивіться. Просто прильот в квартиру. Написано: люди, діти. Жах. Скільки потрібно часу на те, щоб це все відремонтувати, полагодити. Деякі будинки потрібно повністю будувати. Є такі райони, які дуже постраждали і все зруйновано. Так, з цієї сторони я не буду йти. Сьогодні я знімаю швиденько, тому що зима, холодно дуже. Тут будиночки стоять, криші немає. Дуже холодно, руки мерзнуть. Ось тут зруйновано. Бідні люди, які залишились без даху над головою.
Навіть не уявляю, як їм. Особливо, якщо молоді люди ще якось можуть зібратися з силами і виїхати, змінити своє життя, то що казати про пенсіонерів?